Ще одна тяжка ніч для України. У столиці після масованого комбінованого ворожого удару шахедами і балістикою щонайменше дев'ятеро постраждалих, з них п'ятеро ушпиталені. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Усі потерпіли з Печерського району. Уламок Бе Пе Ел А там влучив у багатоповерхівку. Палали квартири на кількох поверхах. Надзвичайники врятували два десятки людей. Мер столиці Віталій Кличко написав, що росіяни цілеспрямовано били по енергетиці. Внаслідок атаки по критичній інфраструктурі в місті перебої зі світлом. Найскладніша ситуація на лівому березі. Там енергопостачання немає зовсім. Виникли проблеми із водою. У Деснянському районі рештки ворожої цілі виявили на території поліклініки. В Подільському – на відкритій території. Фіксують наслідки російських атак і на Київщині. У Броварському районі рятувальники гасили пожежу в приватному будинку та будівлі мінімаркету. Попередньо тут минулося без постраждалих. Міська влада Києва повідомила, що через проблеми з електропостачанням змінює графік роботи метро. Упродовж доби інтервал руху між станціями на усіх гілках буде збільшено. На зеленій лінії на ділянці від станції Печерська до станції Червоний Хутір рух тимчасово неможливий через складну енергетичну ситуацію. Водночас, попри проблеми з електрикою, Київська кільцева електричка курсуватиме за планом. Про це повідомила Укрзалізниця. І просто зараз ворог продовжує атакувати регіони країни. Під ранок балістикою і керованими авіабомбами Ерефія вдарила по Запоріжжю. Також окупанти всю ніч тероризували місто шахедами. На жаль, там вже відомо про загиблу дитину. Медики до останнього боролися за життя семирічного хлопчика, однак травми виявилися надто важкими, повідомили у Запорізькій ОВА. Поранені ще дві людини, одна з яких теж у тяжкому стані була доправлена до лікарні. Також очільник ОВА Іван Федоров повідомив, що у місті перекрили проїзд греблею Запорізької ГЕС. Це попереджувальні заходи. Рух поновлять, щойно дасть змогу безпекова ситуація. Також Запоріжгаз звернулася до містян з проханням обмежити споживання блакитного палива. Вибухи лунали впродовж усієї ночі та на ранок і в самому Дніпрі. Місцеві жителі повідомили про кілька десятків шахедів, що атакували місто. Під ранок пабліки писали про балістику, після чого спостерігалися перебої зі світлом. Зараз електрика частково відсутня у п'яти районах Дніпропетровщини. Як повідомили в Міністерстві енергетики України, росіяни завдають масованого удару по українській енергетичній інфраструктурі. Під атакою також були Кривий Ріг, Кременчук, Харків, Канів, Ніжин. Наслідки ударів по цих містах іще встановлюють. А напередодні ввечері путінські терористи вперше скинули на Дніпро керовану авіабомбу. Запуск, за інформацією Повітряних сил України, був здійснений з півдня. Подробиці з'ясовують.
Протягом минулого дня росіяни вже традиційно знищили інфраструктуру та будинки мирних жителів на Нікопольщині. По самому Нікополю, Марганецькій, Мирівській, Покровській громадах били артилерією та еф пі ві-дронами. Постраждав шістдесятивосьмирічний чоловік. Його госпіталізували в стані середньої тяжкості. Також пошкоджене підприємство. Зайнялися неексплуатована будівля та приватна оселя. Ще чотири будинки понівечені. Рух потягів на Чернігівщину та Сумщину не припиняється. З таким роз'ясненням вийшла Укрзалізниця. До цього про зупинку залізничного сполучення із Сумським та Чернігівським регіонами заявив голова ОВА Сумщини Олег Григоров. За його словами, причина – неможливість проїзду однієї з ділянок. В Укрзалізниці пояснили, що рух цими північними областями повністю не зупиняли. Однак на окремих відтинках з міркувань безпеки організовано комбіновану логістику. До тих кінцевих станцій, куди поїзд не може дістатися, людей доправляють автобусами. Нині така схема діє для Шостки, Конотопа, Ромен, Носівки та Ніжина. Нагадаю, армія ер еф останніми днями прицільно б'є по залізничних об'єктах, особливо на півночі країни. Так, два дні тому ворог спрямував дванадцять шахедів по товарному ешелону в районі Ніжина, через що були пошкоджені колії в напрямку Києва. А тиждень тому росіяни вдарили по залізничному вокзалі в Шостці, де вбили одну людину. Ще восьмеро людей були поранені. Укрзалізниця наголосила, що маршрути можуть бути комбінованими, але скасувань не передбачено.
Залізничне сполучення з північними областями триває, а залізниця має всі необхідні резервні протоколи, резервні локомотиви та сценарії комбінованих трансферів. Оперативно оновлюємо інформацію про затримки та зміни на офіційних ресурсах У З. І не шкодуємо бонусних обіймашок у застосунку для всіх, чиї поїзди затрималися через обстріли.
Групу з двадцяти трьох українських дітей і підлітків вдалося повернути з тимчасово окупованих територій у межах ініціативи Bring Kids Back ю ей. Серед врятованих маленька дівчинка, яку з мамою відмовлялися випускати з окупації, бо їхній родич служить у зе ес у. Через це їм доводилося жити без жодних документів і під постійним тиском. Повернулися на батьківщину і двоє сестер-підлітків. Їхні, їх загарбники намагалися примусити ходити до російської школи, погрожуючи матері забрати дітей у разі відмови. Інший підліток, попри тиск, принципово відмовився навчатися в російській школі. Хлопець дуже хотів виїхати з окупації, але зробити це до повноліття не міг. Тож, щойно йому виповнилося вісімнадцять, звернувся по допомогу і його теж вдалося вивезти. Зараз усі врятовані діти у безпеці, їм надають необхідну підтримку та відновлюють документи.
Міг не зміг. У Росії розбився надзвуковий винищувач-перехоплювач дальньої дії Міг тридцять один, але екіпаж вижив. Про це повідомили у російському Міноборони. Сталося це пізно ввечері у Липецькій області. На попередньо відомо, що під час заходу на посадку у літака відмовила система випуску шасі. Пілот і штурман катапультувалися за кілька секунд до трощі і зазнали травм. Сам винищувач впав у лісі. Важливо зазначити, що наразі невідомо, якої саме модифікації був цей Міг тридцять один і чи здатен він був нести гіперзвукову ракету «Кинджал», якими росіяни тероризують українців. Однак не менш важливо згадати, що винищувачі Міг тридцять один Росія не виготовляє уже понад тридцять років. І нині у своєму арсеналі має близько ста двадцяти таких літаків, з яких лише дванадцять є носіями ракети «Кинджал». За їхньою роботою можна вивчати українську та не лише географію, адже вони працюють усюди, де гаряче та небезпечно. Нині це Донбас. Наша знімальна група побувала в гостях у бійців двісті п'ятдесят третього окремого штурмового батальйону «Арей». Олег Ендриксон розповість про будні штурмовиків.
Запорізький напрямок, Херсонщина, Донеччина, Харківщина, Сумщина, Курщина. З початку повномасштабної війни штурмовики батальйону «Арей» працювали на найгарячіших ділянках фронту. Нині це знову Донбас.
Все дуже, дуже схоже. Кількість кабів, що на нас летить, кількість авіації е, та сама. Щоденно десятки е, кабів до нас долетають. Е, кількість F P V е, і е, шп- шпіонських дронів, в принципі, також та сама. Е, Ситуація безпосередньо по росіянам, ну, вони, вони так само розхлябані, вони так само розкидані, у них є проблеми з зв'язком.
Новий старий напрямок для «Арея» вже став результативним. Завдяки штурмовикам обмінний фонд не вперше поповнився цінними кадрами.
Моя групка, яка заходила, мої хлопці, перша група, вони першими заходили тут вже по напрямку, де ми зараз працюємо, і вивели п'ять е, полонених вже на початку. В принципі, я думаю, що ця цифра, вона вже росте і вона буде рости.
Кратос додає, для його бійців це був перший бойовий вихід.
Це буквально самий перший бойовий вихід. е, І да, для них це був стрес, е, у них був контакт, е, штурмували, заходили посадку, е, позицію ворожу. І все зробили класно, все зробили правильно. Я дуже пишаюсь своїми хлопцями.
Серед тих, ким пишається командир штурмової роти, Пол, воїн, професійний військовий з Британії з чималим бойовим досвідом. Нині допомагає боронити українську землю.
Інші країни роблять недостатньо. Вони знали про проблему, яка існує ще з початку кримської історії. Знали, але нічого не робили, тому що всім був потрібен дешевий газ і паливо від Росії.
Всупереч розповсюдженим думкам, війна не змінилася, каже Пол. Зброя нова, принципи старі.
Війна завжди однакова. Вона не дуже міняється, навіть коли всі кажуть «дрони, дрони, дрони». Є ми і є вони. Треба дійти до них, вступити в контакт і знищити. Все.
Зараз британець відновлюється від поранення, восьмого в його житті.
Це була нічна операція в Соледарі. По нам працювали танки і міномети. Черговий постріл танка прийшовся поряд із нашим укриттям і добряче пошкодив мою ногу. Її збирали буквально з частин.
Після відновлення штурмовик планує повернутися до бойової роботи. Каже, в такій ролі він максимально ефективний.
Тому що ти можеш принести безпосередню користь, коли ти заходиш безпосередньо на позиції, і хоч багато хто обирає прості шляхи, тільки там ти можеш допомогти.
Інший, але точно не менш складний шлях і в бійця з позивним «Плагіат». В Ареї він з дві тисячі двадцять четвертого. Займається евакуацією та транспортуванням особового складу та боєкомплекту.
Я добровільно, я контрактник, мені двадцять чотири роки, і якось так сложилося життя, що захотілося піти служити, допомагати військовим.
Робити це довелось на Курщині. Тоді ворог нарощував інтенсивність ударів по українській логістиці. Плагіат відчув це на собі.
Квадрик було мінус переднє колесо, і как бы бак був поврежден, топливний провод. Ну, це швидко, поки ми чекали другу групу, поладили, що можна було якось виїхати. І я забрав двох трьохсотих і как бы на поврежденому квадрику доїхав до місця, місця дислокації.
Парни, где колесо на? Попереду в бійців робота на одному з найгарячіших напрямків Донеччини. І хоч ареївці звикли до труднощів, ви можете зробити їхню роботу трохи безпечнішою і мобільнішою. На екрані ку ар-код зі збором на автомобіль військових. Долучайтесь. Олег Хендриксон, Олексій Євченко, Захар Комах, програма «Вікна С Т Б», Марафон «Єдині новини».
З України слід зняти обмеження на використання зброї, наданої західними державами для ударів по військових цілях Росії. Про це йдеться у резолюції Європарламенту щодо спільної відповіді на повітряні загрози з боку Росії. Там зазначено, що необхідно дозволити Україні вражати західною зброєю цілі на території Федерації, оскільки саме звідти відбуваються атаки по українській цивільній та критичній інфраструктурах та мирному населенню. Також євродепутати закликали Є С якнайшвидше почати використовувати заморожені активи Росії для допомоги Україні. Також у Європарламенті рекомендували країнам Є С застосовувати військову силу для перехоплення та знищення російських військових літаків, якщо ті перетинатимуть європейський повітряний простір.
Українська далекобійна зброя стає відчутно якіснішою. На цьому у вечірньому зверненні наголосив президент України Володимир Зеленський. Напередодні він мав розмову з військовим командуванням, де доручив активніше впроваджувати наші далекобійні санкції проти Росії. Мовляв, чіткий план щодо цього на найближчі місяці уже є.
Українську влучність вже видно, має бути більше. Це абсолютно справедливо, що Україна завдає ударів у відповідь, точкових ударів. І на відміну від Росії ми знаємо, чого хочемо досягти. Безперечно, миру. Ми не ведемо війну заради війни, як це робить Росія. І вже навіть Хамас проявляє договороспроможність, але не Путін. Поки що.
Тож Україна разом з партнерами створює умови для примусу Росії до миру, додав Зеленський. Напередодні він також розповів про ціну, яку платить ворог за війну. Дефіцит бензину через українські удари вглиб Р Ф становить, за оцінками різних експертів, від тринадцяти до двадцяти відсотків від потреб росіян. Це дуже суттєво, наголосив президент, бо Кремль навіть заборонив експорт бензину та дизелю з країни. А ще вшестеро наростив імпорт пального з Білорусі, скасувавши при цьому ввізне мито. Глава держави вкотре підкреслив, ворога зупинить тільки неспроможність фінансувати війну. А війна проти України та численні санкції відчутно б'ють по російській економіці. Як пише агентство Reuters, багато заводів по всій федерації переходять на чотириденку, а тисячі працівників звільняють чи відправляють у неоплачувальну відпустку. Це роблять для того, щоб зменшувати витрати на зарплату, але при цьому не підвищувати рівень безробіття. Російська залізниця попросила частину працівників брати три додаткові вихідні за місяць за власний рахунок. На чотириденку перейшли ГАЗ і КАМАЗ. З кінця вересня скоротив час роботи і АвтоВАЗ. А найбільший у світі виробник алмазів «Алроса» зменшив штат на десять відсотків і взагалі призупинив роботу на менш прибуткових родовищах. Скорочують робочий тиждень і в металургійній, будівельній та деревообробній обробній галузях, а вугільна взагалі на межі банкрутства. Причина проблем – стагнація економіки. Згідно з останніми західними дослідженнями, Росія витрачає на війну проти України половину свого бюджету. Українським захисникам, які повернулися з полону, щомісяця платитимуть п'ятдесят тисяч гривень на лікування. Верховна Рада ухвалила відповідний закон. У документі йдеться, що фінансову допомогу протягом перших трьох місяців зможуть отримати бійці, які потребують тривалого стаціонарного лікування – понад тридцять діб. Раніше її надавали лише військовим, які зазнали поранень, контузій або каліцтв. Тепер виплати зможуть отримати і ті, хто внаслідок полону тяжко захворів. У законі йдеться, що виплат не одержать військові, які далися, здалися в полон добровільно.